Добрий день! Сьогодні у мене гарбузова смакота. Це ніжне гарбузове суфле на пісочному тісті. Починаємо з тіста. В чашу процесора я відправляю борошно, вершкове масло охолоджене, цукор і дрібку солі. Можна це зробити в мисці, натерти масло на терці і змішати всі ці інгредієнти. Але у мене є ось такий помічник. Подрібнюю все це таких крихт. Бачите, які вони. А потім вже додаю жовток, змішаний з водою. Коли тісто починає збиратися у шар, я зупиняю процесор і викладаю тісто на килимок. Потім я його трошки розминаю, розкочую між двома листами пергаменту. Розкочувати треба від середини до краю, вверх і вниз, і в різних напрямах. Відправляю заготовку в холодильник на двадцять-тридцять хвилин. Час пройшов, дістаю її, знімаю один пергамент і потім ось у мене така форма. Форма для тарта у мене, вона завелика для цього пирога. Це була моя помилочка, ну але ж так сталося. Викладаю тісто, розподіляю його рівномірно по формі. Цю основу треба буде випікати у духовці, але щоб вона не піднялася, треба використовувати пергамент. Я його зминаю, розгортаю і застилаю ним тісто. І зараз буду висипати горох. У мене є такий горох спеціальний, який я використовую, коли печу тарти чи ось такі пироги. Він для того, щоб тісто не піднялось, коли воно буде готуватися. Розрівняти його треба по формі і відправляємо нашу форму із горохом, з тістом у духовку. Тим часом я буду робити начинку. Головний інгредієнт – це гарбуз. Імбир, кориця, кукурудзяний крохмаль, яйця, вершки, цукор та ванільний цукор. Починаємо з гарбуза. Якщо у вас свіжий гарбуз, його краще запекти. Але у мене був гарбуз заморожений, тому я його варила, зачекала, коли випариться зайва волога, і він приготується. Потім треба дати охолонути йому і потім додавати Решту інгредієнтів. Цукор та ванільний цукор, кориця, імбир. Можна додати трошки мускатного горіху, але я не додавала його. Крохмаль. Знов я перебила все блендером. Потім додала яйця. Ось саме тому треба, щоб охолонув гарбуз, щоб яйця не зварилися. І знов пробила блендером. Потім додала вершки і знов все ретельно перемішала. Ось така е, красива і дуже смачна маса вийшла. Переливаємо суфле на основу. Раджу вам брати форму двадцять два - двадцять чотири сантиметри. Тоді суфле буде вище, але повірте мені, пиріг вийшов дуже-дуже смачний. Раджу вам приготувати його. Враховуючи мої помилки, ви не пошкодуєте. Я точно знаю, що буду готувати його ще не раз. Смачного! І дякую за перегляд!